Займалася я птицею, в основному перепила. Перепилина ферма була. Ну а також були і, і, ну, остальна птиця, Я інкубацією займалася, і цаплят продавала, і яйце продавала, і м'ясо продавала. Це був Мар'янський район, Старомихалівка. Навірно, рік ми прочекали. Чоловік почала птиця ж там дохнути, і все на світі, тож присматрював, уже рік пройшов. До нього почали приходити в ДНР записувати у війська. Він каже: я ще та треба тікати. Знову тут, ну ми теж так от, спочатку птиця, птиця, але з птицею не пішов бізнес, поміняла птицю на кіз, і з того, з того моменту вже ж почався другий бізнес. Ну, швидко переорієнтувалася. Приїжджали багато хто виїжджав, тварин привозили, але ну вони практично ніхто е, не вижив. Для тварини стрес хазяїна помінять. Тварина не молода, а тут вибухи і все. У них просто інсульти, інфаркти, у них не витримувало серце. Або просто, от, наприклад, мені один чоловік дав чотири кози, ну дідусь вже він помер, і відать, кози почувствували, Вони просто відмовилися їсти. Що я не робила, і вони так за ними пішли. Коли в нас були рейди, особливо коли чечени там чули, що заїжджали, ми з чоловіком сиділи там, отут от з ними, щоб ніхто не звуку, не писку не їздив. Було таке. Ну, одну козочок тоді в цьому в Камушанах одібрали. У молодої мами я дала перед війною козу. В неї пропало. Вона народила, пропало молоко. В неї в них були кози, але молоді ще не дойне. Через деякий час уже в окупації вона мені дзвонить, плаче. каже: представляєш, так і так, сусіди просили, що ну не забирайте. є молоді, візьміть молодих коз, не забирайте дойну козу. А каже вони автоматами перещелкнули. Вони забрали її, як нас визволили. Спочатку була радість, а з приводу бізнесу була якась апатія. Руки опускаються е, опять же все заново. Я не пам'ятаю, як за мене дізнався слой фут. Вони мене просто запропонували ну, в Італію поїхати. Повести в Італію італіянський качоту. Ну, ну, я вже коли туди приїхала, я сообразила, що я привезла. Але їм та стільки понравилося, вони в захоті були, вони не вірили, що це козини. Я не пам'ятаю вже, як як я перший грант, як я туди попала. З ночами сиділа, читала, вичитувала в інтернеті, що це таке, як воно ета тут. Ну, добилася. Я виграла два гранти: один поставить самоприміщення, один поставить обладнання туди, по виробництву. Але столкнулася з такою проблемою, як напряження електроенергії. Навіть от у мене мала сироварня, на якої я раніше варила, вона 2 кВт. І Щоб її включити, на мені треба навіть в ці холодильники, де сир зберігається. Вимкнути все вимкнути, щоб вона нагрілася. Зараз придбала сироварню вже велику, а вона 6 кВт. Взагалі все виключається. Тут що класно, що це міні-комп'ютер. Тобто я все сюди забила. Поставила програму, включила і тільки прийшла. Він сам собі, я прийшла, тільки закваску кинула, там фермент все. Він, коли треба, мішає, коли не треба, не мішає, що я не стаю. Ну, але її немає можливості запустити. Вирубається все. Це перша проблема. Друга проблема це деякі кози є, облізлі, худі. Я не могла зрозуміти, в чому діло. Потім, коли в мене почали коти і почали помирати кози, і мені ветеринар каже, це якесь отруєння. Ну вже перебрали все і зерно, і траву, ну откуда? А тоді, оскільки в нас немає води, я скільки прошу допомогти завести сюди централізовану воду. Ми користуємося з колодязя. Ну самі ми купуємо для себе, їсти варить. А тваринам ну просила зробити аналіз води, а казується вода отруєна. І якраз така доза доза миш'яку і нікеля там, що от вона накопительна система, от, от ця ж проблема і Вона Чоловік над афінкою нашою сиділи та кажуть. Я бачу, що вона вже все мучиться. Кажуть, давай доріже, ну животне вже треті сутки, вона лежить, кричить е, ветеринар тут з системами, син вже, всім же палічок коле. Вона кричить, я кажу, що спазм, їй каже, все одно у неї вже спазми, їй вже все, не поможемо. І він сидів, ридав і бачила, як я, я так у, у, його любима коза. І мені все одно, я так дирижалась, пішла в подушку, поплакала, а він іменно на неї сидить. Я не можу, в мене рука не кила. А потім, коли я так кажу, давай, ну ти бачиш, вона кричить. Ну, вже вирізали, розібрали, якраз ветеринар була, скриють п'ять, кажуть, теж саме, та да, що ж це таке? Здорова печі деформірована, відказ, Да Що ж це таке? Взагалі ж починали просто з сиру. Ну, кози, сир та і потрошку готувати. У мене два у ну, ті, ну а у тіста різні. Дівчина в мене більш закрита. Ваня такий, що якщо його обняв, синочка, то він від тебе вже не відчепиться, Все. І він не балакав. І мені в школі. Почали ж казати, що вони стали більш контактні у тебе, коли кози з'явилися. І каже, і синочка почав розговорювати, і дочка каже, вже до людини, хоча б хоч спілкується. і батьки дітей з класу почали ж проситися. І да, до нас приїжджали. По перше, це як за заробіток турист. Цікаво приїхати, подивитися. А по-друге, ну як соціалка, це робота з дітьми. Рецепти я вчилася в інтернеті. Я вже можу десь щось грати, можу поекспериментувати там, типа чи температуру, чи трошки передержать по часу. Бувала в мене така ситуація, що зараз в мене вийшла така класна партія. робиш те ж саме не виходить все. А люди вже розпробували і заказують. Що мені робить? Я от теж да, є деякі рецепти, деякі виправки навіть на цій шкачуті. Мене вона не по рецепту йде. У мене є свої виправки от такий смак получається.